Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». <clears throat> Значить, зима прийшла до нас неждано, негадано. Ну, ще морозів нема. Проте продовжую займатися квітами. Зараз я вже перейшов в своє захищене приміщення від морозів. Сьогодні займаюся розмноженням хризантеми великоквіткової, ну, корейська, японська. Вся ця хризантема, що квітне пишними такими квітами, от, і використовується в основному для зрізу на букети. От. Ну, і користується також попитом, і на ринку люди цікавляться такою квіткою. От, тому що осінню дуже красиві квіти з неї отримуємо. Самий надійний метод розмноження – це розмноження вкорінившися відростками. От ви бачите, зараз кінець сезону вегетації. От, куст сам по собі не дуже, це вже остатки в мене. Ну, відбив багато відростків кореневих. Це характерна особливість хризантеми, що осінню вона відбиває такі відростки. Значить, якщо нема де її хранити в таких приміщеннях захищених, то зрізають верхню частину і от з цими відростками хранять до весни, а весною розсаджують або цільним кустом, або розсаджують кожний от відросток окремо. Но я, так як у мене тут більш-менш захищена і температура від 5 до 10 градусів взимку, я розсаджую з осені. За зиму вона вкоріниться, а з весни піде активно в рост. Для цього виймаємо акуратно її із горшка. От. Обтрушуємо субстрат. Ну, акуратно.
Да. Ну, цей субстрат можна використовувати потім в горщики. Значить, акуратно витрушуємо все і відділяємо вже такі відростки, які пустили корінці. От. Ну, любі відростки можна, навіть якщо вони без коріння получаються в нас, то можна їх висаджувати, вони потім потихеньку будуть вкорінюватись, так як получаться живці. Відділяємо, значить, такі відростки з корінцями. Ось, будь ласка. Да. І висаджуємо вже в окремий вазон. Да. Кожну рослину. Висаджуємо. І старий кущ також потім висаджуємо з одним або двома відростками, які тут на корні. Верхню частину зрізаємо. От. Вона не годиться. Можна використати верхню частину на зелені, значить, живці. Тут зробити декілька живців, поставити на вкорінення. От. А цю частину також використовуємо для посадки в новий горшок. І так, таким чином ми отримаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шесть нових рослин білого кольору. Отак розмножуємо великоквіткову хризантему. Да. Ну, я вазончики обов'язково підписую, тому що буває, люди літом питають, а мені треба от така-то, така-то, такого-то кольору. У мене вже буде підписано, да, я буду знати, що це біла, то розова, то жовта, то там кирпічна. От вони, бо зацвітають вони <laughs> пізньої осені, до осені довго чекати, щоб виявити колір. От, друзі, коротко, що я хотів вам розповісти по розмноженню, значить, великоквіткової хризантеми шляхом поділу куща. От. А на цьому буду завершувати своє включення. Ну що, цвітоводам Незважаючи на зиму, хто любить займатися, займайтесь, садіть, вирощуйте, живцюйте. От. Всім нам мирного неба і на все добре. До нових зустрічей. От така красива квітка великоквіткової хризантеми. На все добре, до нових зустрічей.